До суті. Генштаб Збройних сил України вранці відзвітував про те, що загалом з початку широкомасштабного вторгнення на території України і не лише було знищено вже понад один мільйон росіян. І це співпало якраз із датою дванадцятого червня, День Росії, який там святкують. До Дня Росії напередодні Путін проводив величезну нараду, чергову, їх він проводить практично майже щодня, і розповідає про те, як Росія перемагає. Хоча це не зовсім так. З Днем Росії росіян привітав навіть державний секретар США Марко Рубіо. Він опублікував відповідне повідомлення на сайті Держдепу і сказав, що Сполучені Штати Америки від імені всієї влади американської прагнуть до конструктивної співпраці з Росією і сподіваються, що мир сприятиме їх відносинам. А посол Росії в Сполучених Штатах Америки, так само як і всі фактично чиновники Росії, починає писати, справедливо буде сказати, продовжує писати багато інформації про те, що ну ось-ось буквально завтра відновиться авіасполучення Росії та Сполучених Штатів Америки, бо їм потрібно розвивати бізнес. Вони сплять і бачать, як вони будуть літати до Вашингтону. Я, до речі, цього не виключаю, що це може статися, але схоже, що у Трампа певне непорозуміння відбувається на тлі того, як Україна дуже успішно проводить військові операції за допомогою дронів. Дрони прилітали минулої ночі і по Криму, і по різних регіонах Росії. Генеральний штаб Збройних сил України вранці повідомив про те, що вночі сили оборони вдарили по військовому заводу в Московській області, де серійно виробляють друковані плати й електроніку, яку використовують при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Йдеться мова про технопарк «Резоніт» у Зубово. І як сам визнає Дональд Трамп, сила дронів ну просто неймовірна. Це все війна дронів, це вражає, каже Трамп, і він оцінив вплив безпілотних літальних апаратів на хід війни між Росією та Україною як визначальним. І говорить про те, що американцям потрібно купувати дронів стільки, щоб їх було більше, ніж у Росії і України, певно, разом взяти. От послухайте його синхрон з цього приводу.
Ну, дрони – це нова річ, це нова зброя, це зброя вибору. Якщо глянути на цю жахливу війну Росії проти України, яку ми намагаємось зупинити, це все війна дронів.
Це вражає.
Дрони – це неймовірно, які вони швидкі та розумні, на що здатні, це щось нове з цими дронами. Загроза нацбезпеці. Так, це справді три роки тому ніхто й не думав, що вони будуть такими. То ви думаєте їх заборонити? Не думаю, що їх можна заборонити, але є інші заходи. Треба бути обережним з літаками, що прилітають. Вони дуже швидкі.
Вони дійсно хороші дрони. Вони справді зброя для війни. Війна зараз, якщо, якщо люди вивчають цю війну і використовують, обидві сторони використовують дрони, про які ніхто й не мріяв. Так, це справді лякає. Так, це недобре. Так, що з цим робити? Купити більше дронів, ніж у них, мабуть. Точно. Так, і кращих. Так. Так, і у вас є просто нова річ. Хто б подумав, що дрон стане такою потужною зброєю? Але він замінює багато іншої зброї. Навіть літаки замінює.
І на тлі того, що Трамп не поспішає допомагати Україні, Сполучені Штати Америки, як ви знаєте, не планують надавати нам військову допомогу в наступному році. Ну, це буде, можливо, якась скромна допомога, та, що передбачається, як правило, в кожному річному бюджеті США в сумі сто-двісті мільйонів доларів, не більше. Поки що ми отримуємо і досі ту допомогу, яку нам пообіцяв ще Джозеф Байден, підписав відповідні розпорядження, вона, ця допомога, надходить, але також не дуже швидко. На тлі цих повідомлень до України приїхав міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини Борис Пісторіус, аби проговорити із представниками українського уряду подальшу військову допомогу для нас. Це дуже важливий візит, особливо, ще раз наголошу, на тлі того, що Вашингтон не поспішає і не збирається нам нічим допомагати. Але у самій Німеччині ситуація доволі, ну, цікава, я скажу так. Ви знаєте, там і радикальні настрої альтернативи для Німеччини, вони поки що не проявляються, звісно, на вулицях, але радикальні щодо зміни взагалом політики Німеччини. Учора члени правлячої коаліції, тієї самої політичної сили соціал-демократів Німеччини, які входять до однієї коаліції із Фрідріхом Мерцем, опублікували маніфест під назвою «Забезпечення миру в Європі через обороноздатність, контроль над озброєннями і взаєморозуміння». Маніфест підписало близько ста чоловік, політиків не першого ешелону, не тих, хто безпосередньо в Бундестазі, але все-таки впливових політиків у Німеччині. Вони наполягають на перемовинах із Росією замість переозброєння Бундесверу, що фактично відкидається Фрідріхом Мерцем, закликають до заборони на розміщення в Німеччині нових американських ракет середньої дальності, критикують підвищення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П. До речі, ця цифра дуже багато кого бентежить. І тих, хто при владі в Німеччині, і тих, хто не при владі в Німеччині, і не лише в Німеччині. Навіть Петр Павел, президент Чехії, говорить про те, що ну, вони не впораються з викликами, які сьогодні стоять перед нами, без допомоги Сполучених Штатів Америки. Але давайте буквально ще два слова про Німеччину. Німецькі політики наполягають на тому, що чинна політика уряду Фрідріха Мерца веде до дестабілізації та посилення сприйняття взаємної загрози між НАТО та Росією. Це те, що плавно і тихенько зберігав Олаф Шольц. Хоча, направду, він нам дуже багато допомагав, друзі, я про це говорив, говорю і буду говорити. Дійсно, за часи Олафа Шольца Україні було передано неймовірну кількість військової та фінансової допомоги. Німеччина була, є і залишається другою за обсягом допомоги після Сполучених Штатів Америки. Всі решта в рази менше надають нам допомоги, але важливо, щоб вони, звісно, її продовжували надавати. Тому візит Бориса Пісторіуса до України вкрай важливий, особливо на тлі тих політичних непорозумінь, які сьогодні виникли безпосередньо в політичних колах Німеччини.